Благословення Небожителів. Глава вісімдесят третя. Земля ніжності. Золоте тіло, що чинить опір бажанню. Ліва рука Сє Ляня рясно кровоточила з рани, яку він сам собі завдав. Але зрештою це було лише заподіяння шкоди, а не вбивство, і тому бажання не було повністю реалізоване. Його рот розтулився, і той набитий шматок тканини випав з його губ. Принц став більш агресивним і завдав собі удару тепер уже по лівій нозі. Цього разу поріз був глибоким, а звук леза, що проникало в його плоть, чітким. Молодий солдат не міг більше стояти осторонь і все ж побіг до нього. Почувши його швидкі кроки, Сє Лянь з жахом відступив. Навіть коли його спина вже була притиснута до стіни, він все одно продовжував відштовхуватися назад. Ні, ні, ні! Не підходь до мене! Не! Другий кривавий бар'єр біля входу в печеру був намальований спеціально для того, щоб Сє Лянь міг зупинити самого себе. Але він не міг зупинити хлопчика, тож у нього ще був шанс сховатися в безпеці. Проте отрута ніжних пахощів вже мала перейти в другу стадію, і якщо хлопець наблизиться, принц цілком міг покінчити з ним прямо зараз, не залишивши йому жодного шансу на порятунок. Він боявся, що випадково вб'є цю дитину, і йому залишалося лише уникати її. Молодий солдат почув страх у голосі принца та ошелешено мовив: «Ваша високосте!» Бажання вбивати кипіло в його крові. Сє Лянь підняв тремтячою рукою потертий меч, а голос у його голові кричав: «Я не помру! Я не помру!» Наступної миті він швидко прийняв рішення та повернув лезо. Молодий солдат побачив спалах холодного світла в повній темряві та закричав: «Ваша високосте!» Меч завдав удару і проник у живіт самого Сє Ляня, намертво прибивши його до землі. Гострий біль пронизав його рану та поширився по всьому тілу, розганяючи жар. Руки принца міцно стискали руків'я меча, коли його очі широко розплющилися. Він задихався від кашлю, та з його губ потекла тонка нитка крові. Потім дихання зупинилося, і він перестав рухатися. Молодий воїн, здавалося, був приголомшений, і, впавши, він став біля нього навколішки. В цей час зовні печери почувся крик і вереск. «Хто ви такі?» Голоси квіткових демонів були тонкими та дуже пронизливими. Однак чийсь рев був ще пронизливішим, перекриваючи усі їхні крики. «Якого біса?»
Почувши цей гнівний рев, Сє Лянь раптом затамував подих. «Фен Сінь!» Інший приглушений голос сказав. «Це земля ніжності. Якщо ти не хочеш отруїтися, то краще прикрий обличчя». Звичайно, це був Му Цін, який вже закрив рот і ніс. Фен Сінь теж закрив лице, але потім, здається, щось побачив і приглушено вигукнув. «Це його високість! Трясця! Якого дідька? Що це?» Му Цін також здивовано вигукнув і сказав. «Що за ганебне видовище?» Але його тон не був таким гнівним, як у Фен Сіня, а більше схожим на реакцію людини, яка почула чийсь невдалий жарт. Сє Лянь лежав у печері та не міг чути, про що вони говорили, але здогадувався, що ті квіткові демони ймовірно хизувалися перед ним своїми голими тілами, що було образливо для їхньої громадської пристойності. Фен Сінь несамовито проклинав. «Хутчіш спали їх! Ніхто не має бачити!» Незабаром пролунав сплеск полум'я і звук горіння. У цьому ревучому вогні крики та прокльони квіткових демонів поступово зникали. Переконайся, що спалюєш ретельно. Аромат цих квіткових демонів отруйний. Якщо залишаться якісь саджанці, вони повернуться», – зауважив Му Цін. Сє Лянь глибоко вдихнув і вже збирався ніби щось сказати, але лише закашляв. Проте двоє інших одразу ж почули його голос і кинулися до печери з криками. «Ваша високосте, ти там?» «Я тут», – озвався Сє Лянь. Хоча він і намагався вирівняти свій голос, він все одно був слабшим, ніж зазвичай. Двоє чоловіків негайно кинулися туди, але їх зупинили бар'єри біля входу в печеру. Однак вони були дуже добре знайомі зі звичкою принца ставити перешкоди і знали, як їх зламати. Фен Сінь запалив полум'я на своїй долоні, пройшов кілька кроків і, перш ніж найглибша частина печери була освітлена, раптом запитав: «Хто там?» Му Цін теж стривожився. «У печері є ще хтось?» «Не хвилюйтеся, це лише маленький солдат», – відповів Сє Лянь. Яскраве світло вогню осяяло всю печеру теплим помаранчевим сяйвом і освітило самого Сє Ляня, який лежав на землі з розкиданим довгим волоссям, розірваним одягом і довгим мечем, що пронизував його живіт, прибиваючи до землі. Обидва були в повному жаху від побаченого. Фен Сінь нахилився до нього. «Хто це зробив?»
Я, відповів Сє Лянь. Му Цін був вражений. Що сталося? Принц похитав головою. Я не хочу про це говорити. У мене не було іншого вибору, як вдатися до цього методу. Поспішайте та звільніть мене. Му Цін підійшов уперед і, нахмурившись, витягнув меч, з брязкотом відкинувши його вбік, після чого молодий солдат забрав його. Фен Сінь же допоміг Сє Ляню сісти, накрив його верхнім халатом, і тільки тоді принц нарешті приблизно розповів про жахливу ніч із землею ніжності. Ви, хлопці, прийшли швидше, ніж я очікував. Де Ці Жун? Ці Жун був замкнутий королем у королівському палаці, відповів Фен Сінь. Він завжди чваниться на ринку, тож, звісно, є легкою мішенню. Однак після повернення він знав, що нас слід відшукати. Хм, тож, здається, щось в голові він все-таки має. Було видно, що хоч Ці Жун і зневажав цих двох слуг, він все ж визнавав їхню компетентність. Вони планували розділитися та залишити одного з них охороняти фортецю. Але Ці Жун кричав і волав на них щосили з мечем, вимазаним кров'ю Сє Ляня. Тож вони вирішили, що небезпека дійсно може бути більшою, ніж вони очікують, і врешті-решт вирішили йти разом. Пагорб Бейдзи був повністю просякнутий демонічною ці, тож його було неважко знайти, і саме тому вони прийшли так швидко. Хоча Сє Лянь володів божественним тілом, і звичайні леза не могли зачепити його сутність, а такий удар не міг його вбити. Проте все ж за свої двадцять років він ще жодного разу по-справжньому не програв у битві життя і смерті. Тож це був перший раз, коли він отримав настільки важке поранення, через що йому потрібен був час, щоб відновитися. Тому Фен Сінь ніс його на спині, коли вони поверталися в королівську столицю. Чужорідний біль встромився в нього з боку шлунка, змусивши Сє Ляня нахмурити брови, але він намагався стримуватися. Принц запитав: «Ви щось зустріли по дорозі сюди?» «Ні», – відповів Му Цін. Сє Лянь видихнув і застеріг. «Будьте обережними, навколо є нелюдські істоти». Спочатку принц хотів розповісти їм про ту особу в білому одязі, але оскільки він був дуже виснажений, а також бачив краєм зору молодого солдата, що йшов позаду з закривавленим сталевим мечем у руці, він нарешті розслабився, заплющив очі, щоб відновити свою енергію, і глибоко заснув.
Відтоді, як він спустився у смертний світ, Сє Лянь більше як місяць не заплющував очей, щоб відпочити. І коли тиск на нього все зростав, усе це випробування остаточно розчавило його, і він пролежав у комі цілих три дні. Та через ці три дні принц раптово здригнувся та прокинувся, побачивши, що опинився у своїй спальні. Стеля над ним була розкішною та величною. Це був королівський палац. Він одразу ж підвівся. «Фенсіню!» Фен Сінь якраз випробовував свій лук на дворі та одразу ввійшов, коли почув голос принца. «Ваша високосте!» Поранення на животі Сє Ляня вже давно загоїлося, і він одразу ж схопився з ліжка. «Я довго спав. Щось трапилося?» «Розслабся», – сказав він. Минуло лише кілька днів. Ворожих нападів не було. А якби й були, хіба я б тебе не розбудив? Повертайся в ліжко, ти знову забув взутися. Заспокоєний, Сє Лянь повернувся в ліжко, а після паузи запитав. А де Му Цін? Саме в цей час увійшов Му Цін, тримаючи в руках приготований одяг для нього. «Тут». Він взявся одягати наслідного принца, а Фен Сінь заговорив поруч з ними. Однак, хоча боїв в останні кілька днів не було, ми все ж дещо з'ясували. З'ясували що? Запитав Сє Лянь. Хіба ми не говорили раніше, що з людьми Юнаня щось не так? Хіба ми не підозрювали, що вони мають якусь зовнішню допомогу? Ми пішли на пагорб Бейдзи, щоб розібратися, і побачили кількох людей, одягнених як наші люди, але з дивним акцентом. Вони не були схожі на людей зі столиці Сяньле. Я захопив їх у полон і виявив, що інші королівства підтримували їх з тіні, таємно переправляючи припаси та зброю. Інакше така велика кількість мешканців Юнаня, що тіснилися на безплідному пагорбі, ніяк не могла би прогодувати себе, виживаючи на дикому корінні та бур'янах. Фен Сінь вилаявся. Кляті дурисвіти, які прикидаються доброзичливими, зараз каламутять воду, сподіваючись, що Сяньле повністю зануриться в хаос. Королівство Сяньле володіло величезною територією з багатими ресурсами. Його багатства були великими, а виробництво дорогоцінних коштовностей рясним. Сусідні королівства вже давно дивилися на нього зеленими від заздрощів очима. Сє Лянь давно очікував цього та скрушно похитав головою. Потім він згадав про щось інше та запитав: «А що з тією дитиною?» «Якою?» – запитав Фен Сінь. «А, той маленький солдат. Ми поспішали з тобою до радника в той день, тому ніхто про нього не піклувався. Тож він, напевно, повернувся до свого війська.
Одягнувшись, Сє Лянь опустив руки та врівноважено сів на ліжко. Ця дитина була досить вправною. Я думаю, що у нього дійсно великий потенціал з шаблею. Якщо його добре навчити, він безумовно буде вражати, коли виросте. Му Цін, не забудь знайти його для мене, коли матимеш нагоду. Влаштуй кудись його як слід, його можуть призначити вище. Сє Лянь любив тих, хто вправно володів бойовими мистецтвами, і просто зобов'язаний був наблизити їх до себе, щоб він міг спостерігати за ними щодня і насолоджуватися. Це був не перший раз, але перший, коли принц оцінив так ще зовсім дитину. Му Цін чув, як він говорив про дійсно хороший потенціал з шаблею, буде вражати, коли виросте, і його вираз обличчя став нечитабельним. Він лише зім'яв стрічку для волосся, яку щойно відв'язав від Сє Ляня, а потім розвернувся та викинув її кудись убік. Фен Сінь з іншого боку зауважив. Цьому хлопчині на вигляд лише чотирнадцять чи п'ятнадцять років. Хіба це не занадто рано? Що він буде робити після призначення? Му Цін також заперечив рівним голосом. Це неправильно. Це суперечило би військовому статусу. Навіть Бог може спуститися у світ смертних, то чому військові все ще звертають увагу на стільки правил? Сказав Сє Лянь, після чого почав хвалити. Бачили б ви, хлопці, як він убив тих біну. Це було надзвичайно гарно. Говорячи про біну, перед його очима знову промайнула та дивна істота в білому одязі. Ваша високосте, чому на пагорбі Байдзи з'явилася ця земля ніжності? Такого раніше ніколи не траплялося. Чи не так? Запитав Фен Сінь. Принц підвівся на ноги. Це те, про що я хотів розповісти вам того дня. Нарешті, звільнившись, він розповів про свою зустріч з тим, хто носив маску плачу та усмішки. Вони втрьох обговорили це, але не наважилися бути необережними, і врешті-решт вирішили, що краще повідомити про це верхнім небесам. Таким чином, як тільки Сє Лянь вийшов зі своєї опочивальні, він швиденько зустрівся з королем і королевою, а потім поспішив до храму Шень-У на горі Тайцан. Якби це було в минулому, Сє Лянь, напевно, пішов би безпосередньо до небесного двору, щоб розповісти все Цзюнь У віч-навіч. Але обставини змінилися. Він був тим, хто покинув небесну столицю, і це було все одно, що віддати від неї ключі. Навіть якби він захотів повернутися, двері були би замкнені. До того ж, того дня він пішов надто поспішаючи, а голос у палаці Шень-У завжди звучить дзвінко, тому йому було би трохи бентежно перед Цзюнь У.
Таким чином, з великою шанобливістю він лише запалив кілька великих паличок пахощів у храмі Шень-У та звернувся до статуї Небесного імператора. Коли Цзюнь У буде вільний, він напевно почує це. Проте запах пахощів наповнював його храми щонайменше завдяки восьми тисячам послідовників щодня, серед яких було достатньо досить високопосадових осіб. Коли він дійсно почує його звернення, залежить тільки від долі. Однак принц не наважувався бути відсутнім надовго, тому після цього поспішив повернутися до оборони столиці. Можливо, через те, що збитки, завдані у першій битві, були надто великими, а їхнє підкріплення таємно відрізали Фен Сінь і Му Цін, Юнань, здавалося, змінив тактику і більше не атакував безрозсудно. Через кілька місяців вони провели лише кілька невеликих битв, не зазнавши надто серйозних поразок. Порівняно з першою битвою, ці сутички були нічим. Дивна істота в білому одязі також не з'являлася. Таким чином, королівська столиця Сяньле розслабилася, а сам Сє Лянь знайшов рідкісну можливість для того, щоб лишити поле бою і просто прогулятися містом, відпочивши. Він ступив на невеликий кам'яний міст, відсунув довгі лози плакучої верби біля мосту та із заздрістю дивився, як живі червоні коропи, помахуючи хвостами, щасливо плавають у воді під мостом. На деякий час він занурився в роздуми, коли раптом відчув чийсь погляд позаду, а коли повернув голову, то нікого не побачив. Спантеличений, але не відчуваючи жодного злого умислу чи наміру вбити, принц не став перейматися. Зійшовши з мосту, він пішов по бульвару Шень-У. Перехожі на дорозі, хто схвильовано, хто шанобливо, а хто захоплено, вклонялися йому, вітаючи «Ваша високосте». Сє Лянь кивав і усміхався кожному, а пройшовши трохи, знову відчув той пильний погляд на своїй спині. Цього разу він не залишив це без уваги та раптово розвернувся, ловлячи винуватця. За вербою промайнула тінь. Сє Лянь підійшов і вже збирався схопити людину, як раптом побачив, що це був той самий хлопчик з головою обмотаною бинтами. «Ти?» Навіть з обмотаною бинтами головою хлопець все одно закривав обличчя схрещеними руками, залишивши тільки чорне око, що визирало крізь залатані рукави. Він заікнувся. «Ваша високосте, я ненавмисно». Сє Лянь вказав на нього пальцем і мовив. «Ти був тієї ночі...» Він замовк, одразу ж згадавши, що саме сталося тієї ночі багато місяців тому, і наскільки ганебний вигляд він мав. Картини заповнили його свідомість, і він почервонів, відчуваючи легку ніяковість, тому поспішно прочистив горло. <clears throat> «Значить, це був ти. Я збирався знайти тебе раніше, але з такою кількістю справ я забув».
Принц прокашлявся. Хіба ти не солдат в армії? Що ти робиш у місті? Почувши його, хлопець здивувався та відповів, трохи похнюпившись. Я вже не в армії. Принц був спантеличений. Га? Юнак був ще більш спантеличений. Мене вигнали. Ваша високосте, ви... ви не знали? Сє Лянь здивовано запитав. Знав що? Він ясно сказав Му Ціну раніше, що цей хлопець був хорошим паростком, якого треба влаштувати та призначити кудись вище. То як же його могли взагалі вигнати з армії після конкретних вказівок Сє Ляня? Хлопчик виглядав схвильованим і щасливим водночас. Раптом він опустив руки та сказав. Так ваша високість не знав. А я думав, я думав... Сє Ляню ставало дедалі цікавіше. Ну ж бо, розкажи мені, чому тебе вигнали? Хто тебе вигнав? Чому ти думав, що я знатиму? І про що саме? Хлопчик зробив крок до нього, але перш ніж він встиг заговорити, з бульвару Шень-У пролунав гучний жахливий крик. Сє Лянь повернув голову та побачив чоловіка, який, тримаючись за обличчя, біг і спотикався у його напрямку. Примітки автора. Сє Лянь серйозний отаку бойових мистецтв, а всі квіткові демонеси, що підглядали, були спалені гетеросексуальними чуваками до смерті. Це була остання глава про квіти ніжності. Дуже дякую, що залишаєтеся і слухаєте. Передаю здоровенні вітання від моїх трьох котусиків.